Добре.
Що, розпочинаємо засідання постійної комісії Борсуківської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Зачитую порядок денний. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Прядун Лесі Степанівні, село Нападівка, набережна 25 та передачу земельної ділянки у власність. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Прядуну Олегу Григоровичу в селі Нападівка, вулиця Фільварочного, 120 та передачу земельної ділянки у власність. Третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Фарині Катерині Олександрівні в селі Нападівка, Фільварочного, 110 та передачу земельної ділянки у власність. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Мицьку Олександру Григоровичу, село Борщівка, Шевченка, 20 та передачу земельної ділянки у власність. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Магдичу Івану Дмитровичу та Магдичу Володимиру Івановичу в селі Борщівка, Нова 17 та передачу земельної ділянки у спільну часткову власність. Шосте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Гульчаку Василю Анатолійовичу в селі Великі Кусківці, Центральна 12А та передачу земельної ділянки у власність. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Рудіку Андрію Петровичу, село Синівці, вулиця Загребельна, 22 та передачу земельної ділянки у власність. Восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Передмірська філія Борсуківського ЗЗСО із земель комунальної власності громадської забудови на території Борсуківської сільської ради. Дев'яте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Нападівська філія Борсуківського ЗЗСО із земель комунальної власності громадської забудови на території Борсуківської сільської ради. Десяте. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону.
І додатково ще є два питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянину Магдичу Івану Дмитровичу та передачу земельної ділянки у власність. І друге про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянину Гунчаку Василю Анатолійовичу та передачу земельних ділянок у власність. Хто за дане?
А Гунчак тут ще є.
Тут є під будівлі, а то спірне трошки таке питання, що треба вивчати для ОСГ.
Ага.
І так само Магдич там зараз будемо розглядати.
То додаткове питання. То треба було.
Ну, ми їх будемо розглядати на цьому, але певно, що на сесії
Комісія, але вони не
Іванович, я не що його місце тут.
певно, прокоментувати не
На сесію не. Я хочу тоді ще.
Вони не включені до порядку денного сесії, але на комісії ми зараз ми до них дійдемо, тоді будемо вирішувати.
А. Ну то їх мають включити. Ні? Добре, добре. Ну, добре. Ти Богдан що, а ми будемо голосувати за.
За порядок денний скажіть. За порядок денний.
Я за.
Так. Приступаємо до першого питання порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою громадянці Придун Лесі Степанівні в селі Нападівка, вулиця Набережна, 25 та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Придун Лесі Степанівні технічну документацію із землеустрою загальною площею 0,25 га по вулиці Набережна в селі Нападівка для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Всі документи ми.
Є документ. Що то ви в церкві робите?
Ремонт.
Де саме? Ну.
Купол.
Купол.
Ну, купол так.
Я думаю, дуже сайт мов вшити тут.
Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Придуну Олегу Григоровичу та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Придуну Олегу Григоровичу технічну документацію землеустрою загальною площею 0,25 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Нападівка, Фольварочного, 120. Хто за дане? Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Фарині Катерині Олександрівні. Затвердити громадянці Фарині Катерині Олександрівні технічну документацію із землеустрою загальною площею 0,25 га в селі Нападівка, Фольварочного 110 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд 0,25 га площею.
Я буду казати, прошу підтримати.
Боріться.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Мацюку Олександру Григоровичу, Борщівка, Шевченка, 20. Затвердити громадянину Мацюку Олександру Григоровичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га в селі Борщівка, вулиця Шевченка, 20.
Голосуємо. Нині як ніколи у нас комісія збору.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Магдичу Івану Дмитровичу та Магдичу Володимиру Івановичу в селі Борщівка, вулиця Нова, 17, передачу земельної ділянки у спільну часткову власність. Затвердити громадянам Магдичу Івану Дмитровичу та Магдичу Володимиру Івановичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 02320 га, спільна часткова власність по одній другій частки, в селі Борщівка по вулиці Нова, 17.
Мають свідоцтво про
Це двох
Так, вони є.
Добре.
Відразу свідоцтво
Хто за? Голосуємо.
і реєстраційне посвідчення.
Ну, як є, то є.
От навіть є, що одна друга і одна друга.
Що є, то є.
Ще витяг з сільської ради Борщівської.
Добренько.
Бойчак Василь Анатолійович для затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Бойчаку Василю Анатолійовичу, село Великі Куськівці, Центральна, 12, та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Бойчаку Василю Анатолійовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Центральна, 12А, села Великі Куськівці. Передати у власність. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Рудіку Андрію Петровичу в селі Синівці, Загребельна, 22 та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Рудіку Андрію Петровичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Загребельна, 22, села Синівці, та передати земельну ділянку у власність.
Хто за?
Так, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Передмірська філія Борсуківського ЗЗСО із земель комунальної власності громадської забудови на території Борсуківської сільської ради. Комісія рекомендує надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Передмірської філії Борсуківського ЗЗСО орієнтовною площею 1,35 га із земель комунальної власності.
Ну що, машини не було?
Була Борщівка, Піщатинці, Борсуки і Снігурівка прийняли це.
Ну, я пам'ятаю. Я думав, що всі будуть.
Ні, а філії не було документів
Ні.
Понятно.
на...
Хай беруть.
Не можу наразі того сказати.
Казав. Понятно.
І аналогічне питання по Нападівській філії Борсуківського ЗСО дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Нападівська філія Борсуківського ЗСО орієнтовною площею 1,75 га із земель комунальної власності.
Точно. Да. А передниця, я перепрошую, скільки?
1,35.
Гектар 30 теж є? Велика площа.
Так, про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Комісія рекомендує включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельну ділянку комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення площею 11,3380 гектарів, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області.
То які тут ділянки? Ті, що не що.
Ні, це ділянка, яка ще не була включена до того переліку, вона знаходиться в Синівцях, це земельна ділянка сільськогосподарського призначення, вид угідь пасовища.
Да?
Так.
Яка територія?
1.
11,3380 гектарів.
То в Синівцях десь земельна ділянка там способиш.
Хочемо виставляти на аукціон все. Правда, щось ніхто на ті аукціони не йде, але нас зобов'язують виставляти. І от цих 7 гектарів на Падівці ніхто не заявився.
А там
А тут Синця де? Тут Синця, де тут?
Біля Гасюкова. Там і Гасюкова зараз теж будемо проводити до пуття, бо він взяв нас в оренду сіножаття, а сам їх обробляє.
Так. Ага.
І частина ще земельної ділянки взагалі немає кадастрового номера, він обробляє.
О.
Я вже їздив з пасічником, дивився. Ну, будемо ставити на відсотки, на що робити.
Дякую.
Допомоги <laughs> від агрофірми в оренду чекатися ми не можемо. То тільки бідні, так, та все.
Ну що ж, бідний син.
Так що мусимо ставити їх в законні рамки, ну а що?
побачу, якщо ти маєш вони на більше років, то так, а якщо тільки там
Де та ділянка?
Каже.
корчувати все і
Там, до речі, буде на аукціон і та, що відновлення, тільки нам призначення треба буде поміняти її на цей, з Та, що обробляється дійсно, <clears throat> як в документах на сіножаття, але ріпак там засіяний справа і зліва. Ну то як?
По факту є рілля.
Вона там на тій площі?
Ні, на тій, на ту будемо проводити тільки до цей. То там помилка, там пише ріля, а вона в дійсності сіножаття.
А тут що? Отут.
Так. Ну там щось той геокадастр, щось вони там чудять. Але суть в тому, що головне поставити все на документи, щоб ми подали її на аукціон. А далі гроші якісь будуть заходити.
То не йде на аукціон, це не в оренду йде, а на аукціон в оренду.
На аукціон в оренду. На аукціон в оренду, так.
Я ж так тільки.
Бо аукціони всі тільки на оренду.
Тільки на оренду.
Тільки на оренду. Ну, ні, там про продажу не можна.
Щодо продажу права оренди земельної ділянки.
Продажу права оренди, тільки оренду. Ну кажу, дивно, бо за Нападівку 7 гектарів. Ну там дійсно десь обробляється, їздив, подивився, ну, може гектарів 3, бо там такі хащі, і горбаки. Але бажаючих було багато. Ті всі грибаси до мене дзвонили, Івановецький, то все.
А зараз немає.
І ніхто не заявився. І ми ж оголошення вже всюди в Фейсбуках, всюди все подали. Що воно є? Ну, таке подамо ще раз, а що нам друга подача.
Гриваси, Гриваси, що там на диху було.
На голосування.
Білка, Державка, Там вже Чайківський влад вже позабирали ми них
Голова комісії. На голосування ставте, ми ще не голосували.
Добре. Будемо голосувати. За. Хай.
То все, всі вже?
Так, ще отих два додаткових, що ми читали.
Ні, ще два мають.
Тут вони тако, Магдич Іван Дмитрович, затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого. Тут ми йому затверджували Магдич Іван і Магдич Володимир Іванович. По одній другій це було під будівлі, а тепер він хоче ОСГ так само.
Ну так. Так.
Рішення є 93-м роком, тому ми прийняли так, як має бути, все на сесію. Але тут рішення в нього
Парадокс такий, що рішення два різних, але під одним і тим самим
одним той самий номер і одний той самий рік, 17 грудня 93-го, 17 грудня 93-го.
і місяць, і день пише
Але
площу.
різні площі. Тут 49, тут 72 і 12 під будівлю.
І під одним самим.
І ми не знаємо, чи ту землю всю збивати докупи, і він може приватизувати, чи ту землю чи то в ту входить отих 49, входить в тих 72.
Ага. А тут на площі стоїть, теж на нього.
На Магдича Івана Дмитровича.
Так, так.
Скільки тут 72, а він хоче скільки?
Так.
Магдич.
Він хоче тако.